Я Олег.
А я Альона.
Мгм.
І разом ми Петрук Агенція.
Петрук агенція.
І у нас сьогодні чотириста шість агентів добрих змін. чотириста, звичайно, краще, ніж триста, а п'ятсот краще, ніж чотириста.
Ну да. Це ще краще, ніж чотириста.
Друзі, давайте ми зробимо, щоб нас до кінця місяця було уже пів тисячі. Осилим? Осилим. Привіт-привіт! Петрук Агенція в ефірі, наша фіолетово-сіра кухня, наш холодильник, який чекає Дня перемоги, і Петрук Агенція в ефірі. Дякуємо, що дивитеся, дякуємо, що підписуєтеся. Ми вас дуже-дуже любимо. Ті, хто нас знають, можуть запросто це відео не дивитися. Вони можуть перегортати і йти, сапати город, їхати купатися, доглядати за своїм підсобним господарством, приділяти час своїм рідним і близьким і дорогим.
Да.
А ті люди, які останнім часом так активно підписуються на наш канал, варто нам з вами ближче познайомитися. Тому це відео сьогодні для наших потенційних і нових підписників. Погнали!
Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні хлопці наші будуть вечеряти салатом із свіжої капусти, кропу, огірочка, цибульки і варене куряче яйце. Таке вони полюбляють, тому що це такий сезонний салат. Зараз він смакує найкраще. Так. Ще раз наголошую і повторюю, що вже нічого не міряю. Уже за чотири роки все, все вже навчилася, намірялася, як то кажуть, вже все роблю на око. На око.
Я вже в своєму відео попередньому, коли показувала свою роботу, казала, що я буду все робити, я буду готувати, буду насипати. Єдине, що я не можу робити, це закривати термоса. Ну, от буквально в минулому відео розказувала про те, що, що навіть банки із закритим капотом я не переверну, бо... бо. Так, поки Олег закриває салат, я займуся кашею. Отже, на вечеру рисова каша із підливою і свине тушене м'ясо. Водій вже зараз має під'їхати. Ми стараємося так, тільки ми починаємо насипати, зразу телефонуємо йому, тому що дуже жарко і треба, щоб, щоб їжа якомога скоріше зараз потрапляла до клієнта. О, водій вже є. Коли сім, наприклад, вечер, це <laughs> дуже легко і дуже просто все. А буває таке, що може бути і сімнадцять, і двадцять сім, може бути один. <laughs> Да, таке теж буває.
Таке теж буває.
Хороша ця робота, лиш така, знаєте, ну, постійно мусиш бути прив'язаний коло дому, тому що ти не можеш нікуди з дому ні поїхати, ні відійти, тому що в любу хвилину до тебе можуть зателефонувати і сказати, що треба, треба дві вечері, три вечері, п'ять вечер, треба сніданок, треба обід видати. Тобто єдиний мінус – це те, що ти постійно прив'язаний біля дому. Так. Все. Зараз саме збирають сінаж. У нас ще тут є ферма, і саме хлопці приїхали косити люцерну. Колись якось було більше роботи, більше людей, а зараз взагалі людей дуже мало. Знаєте, техніка все-таки, ну, в цій компанії дуже така об'ємна, скажімо так, серйозна.
Потужна.
Тому вони дуже швидко тут справляються. Приїхали, два-три дні зробили, а землі тут не так багато.
І все. І поїхали. Тут немає постійних працівників у них, в них тільки такі наймані працівники. Все. Всі гулі тепер на водієві. <laughs> А нам що? А нам wszystko jedno, правда?
Ми насипали, віддали.
Ми насипали і віддали. А кому що не нравиться, то буде тепер получати водій, правда? <laughs> Отак.
Все, ми вечерю відправили. Моя Альонка допиває каву. Я зараз перемию посуд, який залишився від вечері. І шпільондримо на город. Тому що бурани, роз, роз, рост буранів ніхто не відміняв. А вони зараз ростуть не то, що щоб свині кури так росли, як бурани ростуть.
Щоб бройлери так росли.
Да, росли кролі, свині.
Да.
А
Отже, друзі, для самих-самих найвитриваліших. Що ми хотіли донести цим відео? Ви бачите, який гала-бала. Ніякої конкретики, все і ні про що. Е, вирішили зняти це відео для вас, тому що дуже багато підписників з'явилося останніми днями. І всі майже підписники, тобто дивіться, за двадцять вісім днів сто чотири підписники, за останній тиждень, за сім днів п'ятдесят чотири. І майже всі ви підписуєтеся на канал Петрук Агенція з відео про гарячі бутерброди. Хочу внести ясність, що це відео було зняте через дві неділі після того, як ми почали вести наш канал Петрук Агенція. Уявлення про те, що відео можна монтувати, що можна вставляти якусь анімацію, що можна е, щось скорочувати. Ні в кого про це не було ще тоді, тому що ніхто навіть і не думав, що це, ну, все буде так настільки серйозно. От собі думали, та, зараз поки зима, там сидю в хаті, Олега як ніколи немає, мені скучно, я там щось трохи познімаю та покидаю. Ну, як бачите, це все переросло вже в такий більш серйозний рівень і затягнуло так, що, ну, знаєте, я уявляю завжди перед собою оцих чотириста шість людей на сьогоднішній день.
засмоктало.
Як я можу вже закрити канал, тому що ініціатором якби виявилася наша Яся, це наша донечка. Їй двадцять років, вона навчається зараз у Черкасах в інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля на факультеті кризова та екстремальна психологія, закінчує перший курс.
Пожежної безпеки. Герой.
От вона завжди нам казала, що мама, папа, зараз такий тяжкий час, зараз війна поламала стільки доль і стільки змінила е, людей, взагалі їхній спосіб життя. Люди шукають себе, шукають своє місце під сонцем. У вас настільки круто мінялося життя, що, ну, діліться своїм досвідом, як, як ви жили, як ви змінювалися і, і що ви досягли на даному етапі. І ми відмовляли, та ну, та куди, та хто буде дивитися, та хто ми такі, Яся, ну ти що? І, ну, знаєте, прийшло розуміння того, що, мож, а можливо, дійсно, ну ми ж теж в когось чогось вчилися, ми ж теж, теж когось слухали, ми ж теж когось наслідували, в когось переймали якийсь досвід. І так уже, бачите, від першого січня ми вже настаралися чотириста шість підписників, дуже багато тисяч переглядів, дуже багато лайків, коментарів, таких унікальних людей, які приходять там, дивляться тільки одне відео, більше не повертаються. Ми дивимося статистику і бачимо, ну, хто в темі, хто має свої канали, той знає, що головне бути в рекомендаціях і бути скрізь із зеленими цими значками. Ми бачимо, що канал росте, розвивається, і тому вже просто покинути його, ну, це нереально. І хто подивився тільки одне відео про бутерброди, не робіть якогось висновку про нас за тим одним відео. Хтось пише, що воно дуже довге, хтось пише, що воно дуже коротке, хтось пише, на що розказувати про мамині зуби або про їх відсутність. Когось це напрягає, хтось, можливо, з вас хтось дивиться під примусом. Ви скажіть, хто вас примушує дивитися. Ми викличемо до вас поліцію і вас звільнять від цього. Ви не будете більше дивитися і не будете мучитися. Уже три тисячі на сьогоднішній день, більше навіть, ніж три тисячі. Це відео набрало переглядів. Переходьте ще на якісь відео. Наші відео дуже різноманітні. У мене є якийсь канал, який говорить тільки на якусь тему. Ми канал блог. Ми показуємо вам про наше життя. Сьогодні ви бачили один тільки його шматочок.
Ну от і все.
У відео про бутерброди ви бачили інший, іншу якусь сторону нашого життя. Сьогодні ви бачили нашу основну, можна сказати, роботу, бо наше підсобне господарство – це помимо тої основної. А насправді ми оформлені приватними підприємцями, в нас є ФОП, ми офіційно працюємо, ми сплачуємо податки нашій країні і надаємо послуги кейтерингу. Для тих, хто не розуміє, поясню звичайною мовою. На наших землях населеного пункту, де ми живемо, на людських паях, працює в оренді, тримає ці землі інвестиційна компанія. Тут немає постійних працівників її на, в межах нашого села. Всі працівники, які працюють, вони найняті працівники, так як і ми в цій компанії найняті працівники. Коли вони сюди приїжджають, вони тут ночують. Цих людей треба годувати. А так як в нас відкритий квед на, як, на годівлю, да, на надання послуг виїзної кухні, тому ми маємо право надавати послуги такі, які ми надаємо.
Послуг.
Ось це є, можна сказати, така наша основна робота. Але, ну, я, я думаю, що це буде дуже довго, але, ну, послухайте, щоб ви мали хоч уявлення, не робіть про нас якогось висновку за одним відео про гарячі бутерброди. Через то я сказала, що ті, хто нас знають, можете не дивитися, можете перегортати. Але е, за освітою ми педагоги, ми багато років працювали в школі, і я вже розказувала це в наших відео, передивіться їх, щоб зараз тут не, не ляти цю воду і, і не затягувати, щоб ви сиділи та, та слухали мій, мій монолог, оцю говорячу голову, як Яся каже, да? Але ми залишили школу і пішли у, у таку зовсім іншу професію, зовсім іншу професію. Не все вдавалось, не все получалось, та й зараз не все вдається і не все получається. Але, але, як то кажуть, ну, пізно пити боржомі, уже все, назад, назад дороги немає, тільки вперед. Тому якщо вам цікаво те, що ми робимо, як ми робимо, залишайтеся з нами, питайтеся щось нас, якщо вам щось не зрозуміло, я завжди кажу, що ми завжди відкриті, але це має бути якийсь конструктивний діалог, якісь розумні питання, а не писати мені там, яка я висока, низька, худа, товста. Ну, це, скажімо так, не входить в, <laughs> в те, що ми маємо тут обговорювати на нашому каналі. Ми звертаємося до вас за допомогою. Ми вам безмежно, просто безмежно вдячні за той резонанс, яке викликало наше відео про повитицю ту саму, про посуху ту саму. Ми питалися у вас поради, тому що не можна все знати і все вміти. Ми також навчаємося.
Тому кому цікаво, хто такий самий життєлюб допитливий, як ми, нам з вами по дорозі. Залишайтеся. В нас тут завжди весело, ми ніколи не нудьгуємо. Щоб ви розуміли, що за ці два дні, поки, поки ми не знімали відео, ми, ми вже встигли свиню заколоти, ми вже встигли м'ясо все переробити, ми вже встигли повну коптільню копченіни накоптити, бо, бо дитина їде додому, бо мама з неділі моя приїде знов до нас, бо е, люди працюють, а ми постійно до, до борщу на обід ставимо в термос людям шматочок копченого сала того.
Що весело, то весело. Бо їсти щось треба.
Бо друзі до нас мають приїхати у відпустку. Тобто за ці два дні у нас тут ніхто теж не відпочивав. Тому ще раз, уже сотий раз повторюю, ми вам дуже дякуємо. Просто від, ну як від місяця і назад, за те, що ви в нас повірили. Повірили в то, в то одне відео, яке, яке вам щось так запало в душу. Велике вам, велике вам спасибі, що ви у нас є. І знову ж таки, я не побоюся цієї фрази, за яку мене розкритикував наш глядач. Ха! Ми працюємо для вас! Оце вже лицемірка! Ну я ж не, не, ну я ж пояснювала, якщо я кажу, що ми працюємо для вас, це не означає, що ми зварили ту кашу і маємо вам віддати, чи натушили того м'яса там, то й маємо вам віддати. Ми ділимося інформацією, ми ділимося позитивом, гарним настроєм. І, відповідно, хочемо одержати його від вас. Тому далі буде, тільки вперед. Шкафчик чекає. <laughs> Хто не знає, для чого він, передивіться відео, що ми тримаємо в нашому холодильнику.
Там є відео.
Воно теж там саме-саме-саме-саме перше на нашому каналі. Зверніть увагу. Річ достойна уваги. Пока, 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 пока. Біжимо на